У нас через два тижні дуатлон. Їдемо на байкфітинг. Хочеться вже затестити.
Жизнь, спорт, могила.
Доброго ранку всім. Значить, зараз ми швидесенько їдемо на байкфітинг. Подивимося, що нам там розкажуть. Якщо дозволять, щось підзнімемо, щось покажу вам. Ну і в кінці свої враження запишу, як, що було, що робили. Потім, я гадаю, на вихідних ми проїдемося тестово якусь трасу і подивимося, як допоміг нам байкфіт, покращив чи навпаки зробив гірше. Ми приїхали. В принципі, доїхали навіть швидше, ніж хотіли. Зараз підемо дізнаватися, що там і як, куди заходить, що нам робити. Накаталися, трошки, ну, поїздили. Поміняли все. Ну, все крутили, все настраювали, дивилися. Ну, прикольно. Будемо їздити, будемо дивитися. Зараз, зараз зручніше стало, факт. Подивимося, як буде далі, як буде на дистанції. Вийшли з байкфіту. Ніби прикольно, ніби класно, але хочеться вже затестити. Дуже багато порозпитував, дуже багато дізнався, в принципі, нового. Загалом круто, раджу всім, хто їздить багато, не просто там на роботу із роботи, тому що все-таки стільки часу, скільки ви проводите на велосипеді, це ваше здоров'я, тому за ним треба слідкувати. А ми їдемо далі. Ми готові затестити байкфіт. Зараз зробимо одну штучку і поїдемо кататись. Загалом я дуже люблю збирати піни. І мені з України прислали дуже гарний пін від магазину Terpinnya. Ось така от картонка. На ній написано «Волю в думках зброєю не вибити». І ось такий пін. Ми зараз його причепимо собі і будемо з ним кататись. Створено в Україні, тому всі, хто любить піни, будь ласка, заходьте на Instagram Terpinnya і купляйте в них піни. Вони дуже круті і дуже прикольні. І ще додатково вони кошти з цих пінів особливо переправляють на З С У. Красота. Тепер можна їхати.
Так, перші враження. Ми проїхали двадцять два кілометри. Я забув вам сказати, у нас через два тижні дуатлон. п'ять кілометрів бігу, двадцять два на, на лясі і два з половиною знову бігу. Тому ми зараз зробили тестово після байкфіту, після того, як ми дуже довго не каталися, двадцять два кілометри. От. тридцять середня. І я гадаю, зараз покажу час, сорок три хвилини тридцять шість секунд. Це мінімум, за який ми маємо проїхати дуатлон. Ну, прям це дуже поганий результат буде. Але це така просто міра, щоб зрозуміти, скільки ми можемо, скільки не можемо і так далі. Тяжко їздити, коли, ну, не їздив довго, так що треба їздити. І до дуатлона треба купити окуляри сто відсотків, бо з кожним разом все складніше і складніше їздити. Зараз буде наша улюблена дорога. Постараємося тридцятку середню додому видержати. Так, ну що я можу сказати? Година двадцять дев'ять сорок дві секунди, сорок п'ять кілометрів чотириста п'ятдесят метрів. Середня швидкість тридцять кілометрів і чотири за годину. В принципі, мені сподобалося. Байкфітинг сподобався. Класно. Трішки, мені здається, він все-таки переоцінений. Тобто, я маю на увазі, це моя думка, що він дуже дорогий. Якби, да, тебе налаштовують, і це прям тобі допомагає, і здоров'ю не шкодить, і так далі. Але ти за, за, за це платиш, ну, овер багато, як на мене. Це могло б коштувати трішки дешевше. Підсумовуючи, по байкфіту, що нам зробили? Нам підняли сідушку, нам її нахилили трохи. Нам опустили трішки кермо, е, зігнули передачі всередину, сказали, що кермо можна купити трішки, трішки вужче. А так, в принципі, винос ми не міняли. І дуже-дуже, що круто, це на, на взутті нам ес пе дешки підкладку нам вставили, і тепер, коли я включаюсь в педалі, то я прям намертво стою. Також їх посунули самі блоки, посунули назад. І тепер в мене п'ятка не опускається нижче педалі, і завжди нога якби на одному рівні. І як, як сказав цей фізіотерапевт, який мені робив байкфіт, він сказав, що так правильніше, і тоді в тебе більше можливості якби сильніше давити і тягнути педаль. Тобто ти можеш виробляти більше мощності. Подивимося, наскільки я буду виробляти більше мощності. Давно я не катався один. Прикольно, прикольно. Можна кататися швидше, можна середньо робити тридцять два. І... Але треба їздити по рівних дорогах. Ну, бо їздити по брусчаточки, по камінчиках. М-м. Ні.
Надо ввести вас в курс діла. Я приїхав п'ять хвилин тому, поляна накрита, поляна вже почти з'їта. Ну, а у нас через скільки?
З'їта.
Через шість годин потяг, ем, через п'ять годин вставать. Сашенька не спав, суточки. Джек Дэниелс, пельмени, все, що надо для спортсмена.
Сок яблучний, ваше здоров'я.
Конечно.
Спорт. Жизнь, спорт, могила.
Ми не влазимо в ліфт, ми вже опаздуємо. Все, нам конец. шесть утра, блядь, пол шостого, ми їдемо куди? Ми їдемо на потяг!
Ми встигли. В принципі, ми навіть на попередній потяг встигали. І стартовий пакет до дев'яти тридцяти нам треба встигнути забрати. Саня сказав, що видають його до старту. Ну, опять, Саня всюди встигає. Приїхали на станцію.
В село приїхав.
Ну реально в село приїхали. Зараз будемо їхати до старту, щоб стартовий пакет забрати.
І тут начався дощ.
І потім три часа у нас, да, десь чилаута. Ну да, зараз сьома.
Около.
Ні, даже менше трошки. Ну. Чого він нам не помахав рукою?
Тому що ти не помахав.
Согласен. Приїхали, номерочок оділи. Все по красоті. Чекаємо, коли нас запустять, заберуть велосипеди наші. І будемо чекати на старт. Ми ледь знайшли реально цей старт. Ну, трошки, звісно, провтик тут у них. Поки чувствується, що організація трошки просідає, звісно, трошки сильно. Але, ну, в принципі, за такі, за, за такі, за такі бабки.
Ну, така як на... Раномагеддон набагато хуже, я вам так скажу, за ті гроші.
І, і коштує набагато більше.
Да.
В целом все класно. Траса клас, організація клас. Лупанула судорога. Дома умру. Перший раз в житті судорога була.
Щаслива людина, що перший раз. На велику, коротше, судорога на правій нозі майже. Носочок задрав як міг. Начав бігти, почало на двох ногах хватати. Не знаю, яким щастям я добіг без вообще судороги, але дуже хватало. Прям вот-вот, вот-вот час, секундочку.
Да, да, така, така пісенька маленька.
Фух, час, перекус, потім враження запишу. Ми все зробили. Вон таку собі взяли футболочку. Ну, красиво, реально, гарно. Типу, пазл.
Оп.
О.
Бля, ну ви не побачите. Щас я постараюсь. Коротше, воно як пазлік. Ну, як ми з Давідом.
Все гуд, в принципі, не знаю, нема в мене питань.
Нас накормили жорстоко.
Вони, вони, може, і були, але після супчика горохового вже їх нема.
Ні, реально.
Проїхали середня тридцять два, темп на вісім кілометрів, триста метрів, чотири дев'ятнадцять. В принципі, результатом задоволений. Зараз чекаємо там нагороди.
Miejsce trzecie Krawczenko Oleksandr. Miejsce drugie Bordewicz Łukasz z Nowego.
Погнав, бля. Погнав.
I miejsce pierwsze Tamozhnii Dawid.
Я щасливий. Ну, все класно. Реально, кайфуйте. Тренуйтесь.
Фух. Да. Я думаю, що результат важніший, ніж дорога.
А я кажу, що дорога. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте.
Да, бачили ви його лице, щас, коли я обігнав.
Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, що для вас краще.
Dobrze, możemy zaczynać. Uwaga, miejsce trzecie estafeta.
Помовчи, будь ласка, що для вас краще?
Kamil Kasprzak, Łukasz, dwadzieścia cztery pięćdziesiąt
Путь, дорога чи результат?
Кайфово, дуже кайфово, дуже кайфово.
sześć. I lastafet
Займайтесь спортом.
Да.
В кайф. Тому що якщо не в кайф, то ну так.
На цьому я закриваю сезон.
Radomir. Też ładnie.
Ми.
<laughs> Ми закриваємо сезон.
Бо судорога...
Хотів ще коротко розповісти про траску, яка у нас була. Перших десь кілометри два просто, ну, йшов дощ. Бігли під дощем і під сильним, і під сильним вітром.
Ну, лило нормально.
Пробігли, і коли ми завернули за поворот під час бігу, ну я думав, все, такий вітруганічий. Я розумію, що треба сідати на ляс, і під такий вітер буде, треба буде їхати. Це глини. Я розумів, що там все, там гаплик. Потім дощ закінчився, як ми вже сідали на ляси, то доща не було. Але якби дорога була мокра, тому гоупрошка, ну, якби, ви бачили все, да? Все заляпане, об'єктив заляпаний, нічого. Я взагалі на півдороги тільки згадав, що в мене гоупрошка є, і я її включив. Взагалі було не до гоупрошки. Тяжкувато було, тяжкувато. Чи було очікувано, що ми будемо на п'єдесталі? Трошки, може, да. Але все одно це не заважає тому, що це все відбулося, і це дуже кайфово.
Саня, да?
Це емоції, це приємно, що ти заходиш на п'єдестал, там неважливо, яке місце, третє, друге, перше. Ти заходиш на п'єдестал, тобі всі дякують, вітають тебе, дають тобі всякі плюшки, ну, медалька. Клас!
Ждемо, короче, нашу тягу, а що, приїхали, вон, по-моєму, вже їде. Чоловічок сів, конечно.
Третье место. Можно сесть? Реально, мне надо больше пространства.
Ми приїхали додому в красивій вже футболочці, яку ми купили після дуже красивого старта, який ми просто виграли. Ну реально, просто взяли і виграли. Ну, перше місце і третє місце. Я, ну, вважаю, заслужено. Це було прикольно, це було кайфово, це було незабутньо. Всім дякую, що дивились цей випуск. Залишайтеся з нами, зі мною, пишіть коменти, ставте лайки. Всіх люблю, всіх обійняв. До нових зустрічей. Па-па.